Пропонується проект рішення про затвердження статуту. Е, Даний проект рішення проходив е, дві комісії: комісію з питань бюджету і комісію регламентну. Е, На комісії з питань бюджету були внесені деякі поправки і зміни і м, передано на розгляд сесії. Комісією регламенту даний проект рішення не був підтриманий. Е, Зміна статуту полягала в тому, що до внесення додаткових змін у види діяльності. Можемо функціонування атракціонів тематичних парків, а саме організацію відпочинку та розваг, такі як діяльність парків атракціонів, е, таких як механізовані гірки, водні гірки, ігри, шоу, діяльність, пов'язану з організацією ярмарків, майданчиків для пікніків, організування відпочинку та розваг, а саме експлуатацію ігрових автоматів, діяльність парків відпочинку без пансіону, надання транспортних засобів для розважальних цілей, наприклад, човнів, діяльність гірськолижних треків, прокат устаткування для дозвілля та відпочинку як невід'ємну частину розважувальних комплексів, ярмарки та шоу, які мають відношення до відпочинку, діяльність пла- е, пляжів, у тому числі оренду приміщень, таких як лазні, купальні, приміщення із шафками, із ярмарками, стільцями тощо, роботу танцювальних майданчиків, діяльність продюсерів або підприємців у сфері мистецтва з певними приміщеннями або без них, прокат більярдних столів для населення, операції з нерухомим майном, а саме купівля та продаж власного нерухомого майна, надання в оренду та експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна, операції з нерухомим майном за винагороду, за винагороду або на основі контракту, агентство нерухомості, управління нерухомим майном за вигонор- за винагороду або на основі контракту.
На засіданні регламентної комісії, коли заслуховували е, проект е, до змін та доповнень до статуту комунального підприємства, ми запропонували е, редакційні правки, ви їх зробили, але так само ми запропонували заслухати звіт роботи директора комунального підприємства Трускавецького інформаційно-курортного центру Олександра Боднара. І я звертаюся вже до депутатів, хто, можливо, не був на тих комісіях. У нас оцей інформаційний центр дуже багато статутом на себе бере повноважень, а ми, скажімо, не до кінця, ну, я пробував розбиратися, чим він займається, там, волонтери, активісти вивчали діяльність цього підприємства минулої каденції, теперішньої каденції. Настільки все заплутано, суперечить закону і так далі, що а ми далі надаємо ще додаткові повноваження через прийняття нового статуту. Я би радив все-таки відкласти питання і заслухати звіт керівника підприємства, як він виконує роботу зараз, які має плани на майбутнє, програми і так далі.
Далі і приймати рішення вже по звіту. За- ну, взагалі я би ставив питання, чи доцільно нам мати таку структуру, як інформаційний центр, тому що на сьогоднішній день до кінця, можливо, хтось з вас розуміє, чим він займається. Я поки що тільки бачу видатки е, для міської ради і для територіальної громади міста.
В нашому регламенті, якщо не помиляюсь, написано, що квартальний звіт керівників комунальних підприємств, тобто нічого не заважає згідно регламенту включити в порядок денний наступної сесії звіт.
Погоджуємося.
Так, тобто то якби тим більше дійсно, напевно, що не зв'язано.
І то комісія погодила так само.
Так. Але звіт може бути, воно з регламенту зазначено. Жодних проблем. Жодних проблем. Ми прийняли рішення звіт.
Інформаційний відділ дотепер не звітував.
І
За шістнадцять, утримались один, відсутніх п'ять, не голосувало двоє і проти двоє.